Прийшлося терміново дістати цю реанімашку і намазати її топуджином. Бачите, в неї дуже мало коріння, було коріння, але воно пропало, і це все, що залишилося. Отже, вона зараз просохне і буду вирішувати, що з нею робити далі. І знову в мене полив орхідей вночі. Ось цю я вже посадила назад, бо в мене немає зараз можливості. Все на балконі, а там ніч, не, не дуже хочеться туди виходити. Тим більше, що є небезпека тривоги, а може вона і є, я навіть не знаю. І тут оці на поливі, і ще на дві не вистачило водички. Ще воду догріваю, і ось такий в мене полив орхідей вночі. А щодо цієї рослинки, про яку я казала в одному з відео, що я її одного разу зранку залила і ввечері і забула, і ввечері вилила. Так ось подивіться. З корінням все добре, нічого з нею не сталося. Вона почувається дуже добре. Як це не дивно, да? Ось в такій системі. Минулого року було дуже багато відсушених бутонів. В цьому році я поки що бачу тільки два. Один відпав ось ось тут і один ось тут. Рослина його відсушує. Фелікс. Ой, це, звісно, жесть. Я одночасно тут і котів годую, і орхідейку лікую від кліща. Отже, бо треба бути дуже обережною, щоб одне з іншим <laughs> не попутати. Васько вже з'їв, а Аліса ще долизює. Зараз Вася її прогонить, да, Вася? І буде забирати корм, да, Вася? Будеш у Аліски корм забирати. Ми ще оптимілу той, що я купляла, два кульки, ще не з'їли навіть. Один тільки пакет доїдаємо тільки. Ще повний оптиміл стоїть, так що нам надовго його хватає, да? Оптимілу.
Вася не знає, що робити. Чи відібрати у Аліски корм, чи що робить, та Вася? Сидить і чекає. Да. Мало мені, скажи, Вася. Мені мало. А що ж я зроблю? Може, йому треба два пакети давати, щоб він наїдався? Не знаю, може він як той білячок хоче два пакетика? Чи як Річик хоче два пакетика, да? Вась, так ти ж вдома живеш, ти ж не вуличний котик. Тобі стільки не треба. В тебе є сухий корм в доступності. Вася скучає. Ладно. Ладно. Вася, Аліса доїдає свій корм, ніяк не з'їсть. Отже ж, такі наші коти. Нарешті, тільки я вимкнула камеру, як Аліса залишила Васі долиськувати мисочку, да? Як добре, Аліса, що є кому долиськати твою мисочку, правда? Бо хто ж би її долиськав? Якщо б не було у нас Васі. Вася. Бешкетник. Ну, як Вася вмивається. Васька. Вмиваська. Не підглядайте, як я вмиваюся, да, Вася? І лиськає, і вмивається. Наївся? Наївся. Сухий не хоче? Не хоче. Хоче мисочки повилизювати. Вася так вилизує мисочки, що навіть і посуд не треба мити. Да. Ось який наш Вася. Вася.
Що робить Аліса? Аліса знову на своєму улюбленому місці сидить біля батареї. І цілий день вона наїлася і буде тут спати. Да, Аліса? Скажи, буду спатки. Буду спатки. Аліса, подивися на нас. Ну, зглянься, будь ласка, Аліса, подивися на нас. Кіцюня. А тим часом у ванній я пропарила кору після цієї рослини. Ось вона, яка, ось бачите, кліщ. Це червоне, це був Максим, а ось сліди кліща. Це кліщ поїв. Ви бачите, як він її знищив просто, знищує. Я не знаю, чи я вже боролася з ним, не знаю, чи достатньо, тому хочу повторити обробку. Ну ось і все. Здогадайтеся, що там під кришкою. Там плаває орхідея в Міральді. А чому я вирішила так її обробити? Тому що вона все одно сидить, я не знаю, що з нею буде. То мені вже це все набридло. Я вирішила її не оприскувати, а просто занурити оцей розчин Міральду, щоб всюди вже пройшло, де тільки можна і не можна. І головне, що я її занурила донизу точкою росту. Точка росту донизу. Ось цей засіб, яким я її обробляю. Зараз поставлю таймер на двадцять хвилин. І через двадцять хвилин я її звідти дістану. Ну ось і все, обробка закінчилася. Я рослину дістала вже, розчин вилила, ванну вимила і поставила рослину в чисте відерце просихати униз точкою росту. Мій орхосадочок після поливу так і стоїть. Ще не розставляла рослини по кашпо.
Стоїть, воду, звісно ж, повиливала, але ще рослини не розставила по кашпо. А на підвіконні у нас краса, сонячний день і розквітає каланхоє. Вже зовсім-зовсім розквітає. Розквітають квіти, і на вулиці майже літо. Температура плюс вісімнадцять. Ось як рослина після купання в Міральді стоїть у мене на підвіконні. Ось яка це рослина, на жаль, яку дуже активно їсть кліщ і ніяк не вдається мені його побороти, бо є різні причини для цього. Ось це свіженька водичка для котиків. І що я вигадала? Я туди кладу ще одну таблетку активованого вугілля, щоб вода не псувалася. А потім я цю воду використовую для поливу квітів і намагаюся замінювати воду десь раз в два дні чи три, як виходить. Ось такий в мене старий фільтр для води, через який я пропускаю воду і поливаю квіти і даю пити котикам тільки таку очищену воду через фільтр. А фільтр, ви бачите, він дуже повільно крапає. Дуже повільно. Тому, мабуть, ось цю баночку ми будемо наповнювати сьогодні дуже довго.